Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
При діареї приймайте Ентерожерміна. Деяким іншим пробіотикам важко долати кислотне середовище шлунка, в той час як до дев'яноста шести відсотків смарт-спор у складі Ентерожерміна досягають кишечника живими для полегшення симптомів діареї. Ентерожерміна – розумний вибір для відновлення та захисту мікрофлори кишечника.
Агов, маля, не знав, що ми тут. Саме тому ми особливі. Поглянь, ці шари м'якенькі, мов хмаринка. Ці поглинальні подушечки м'які, мов ягнятко. А цей еластичний поясок м'який, мов зайченятко. Стань на ручки, якщо погоджуєшся. Чудово, маля. Тепер у новому червоному дизайні. Нічні трусики в асортименті.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість та м'якість. Я почуваюся добре з Ленор. Купуй Ленор та отримуй кешбек.
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик – це шведська морська вода, що багата на мінерали та корисні мікроелементи.
Пшик до носка, сопельки з носика. А ти ким будеш на святі? Я буду лисичкою. А ти? А я сніжинкою.
Привіт, Сніжинко. Як ти? Привіт, лисичко, сестричко. Краще скажи, як ти.
Ролі змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Разом ми зможемо. Vodafone.
Відкрий чудо. Який чудовий світ! Соковиті фрукти, сиркові хмари, йогурти та сирочки чудо. Поринь у чудо насолоду. Магне Б шість антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б шість антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Головні шуржні року. Мінус п'ятдесят відсотків на оливкову олію Extra Virgin Costa D'Oro. Лише двісті дев'яносто дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Цілий тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада.
На жодне свято тварина не подарунок. Клуб «Чотири лапи».
Що з тобою? Горло болить. Ще й мама до школи відправила. А мені моя мама дає лізак, коли горло болить.
Лізак має різні смаки – апельсин, шоколад та малина.
Лізак класний. Дуже класний.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний,
жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця.
Пригода Райана Гослінга в Каскадері, інтриги у Сексемісто, новий світ королівства планети Мавп та безліч емоцій у «Думки на виворіт два». Дивись світові прем'єри і новинки українською.
Завжди є щось нове на Київстар Т В.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Привіт! Я Чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак! Переключаюся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Настала твоя п'ятниця. В Єва. Економія до шістдесяти відсотків на всі парфуми.
Прийшла зі школи, почала кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український.
Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ. Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Сонобарбовал Капс.
Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Якобс Крьонунг. Аромоксамит бездоганно обсмажених кавових зерен. Якобс. Кожна мить безцінна.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Не пропустіть наші неймовірні знижки в Юск до Black Friday! Знижки від тридцяти до сімдесяти відсотків на ковдри та подушки. Наприклад, подушка з ефектом пам'яті лише за шістсот гривень, знижка сімдесят відсотків. А також знижки від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків на матраци та топ-матраци. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Малюки по-своєму випробовують, що комфортно для їхньої шкіри. Підгузки Pampers Premium Care миттєво поглинають вологу задля підтримки здоров'я шкіри немовлят. А наша нова кишенька зупиняє та захищає від протікань ззаду. Комфорт для шкіри схвалений малюками. Pampers Premium Care.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Даруй усмішку світові. Просто кохай, тримай серце відкритим. Щодня, щохвилини, цінуй прекрасне. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Може, пройде?
Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Неповторна, успішна, усміхнена. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Ще тиждень до ЗП. Фінансове ЧП.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Даруй усмішку світові. Просто кохай, тримай серце відкритим. Щодня, щохвилини, цінуй прекрасне. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Кашель – симптом респіраторного захворювання. Тому лікувати треба респіраторно, робити інгаляцію. Лордегіаль сприяє швидкому розрідженню та виведенню мокротиння. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю.
Кіновий настрій на новому каналі. Дивись, переключись. Дивись, відновись. Дивись кіно по-новому. Космічним загарбникам.
Танос захоплює планету.
Фіолетово на долі людей. Але месникам...
Світ у наших руках.
Фіолетово на будь-які погрози. Месники. Усі частини. Вихідні з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому. З понеділка по четвер.
Поміж нас ходить щораз більше демонів. На нас чекає робота.
Надзвичайне повернення.
Це привид, прокляття. Байдуже, амінь йому.
Надто привабливі.
Мені сподобалось.
І надто сміливі брати.
Тобі в пеклі горіти. Тоді хоч засмагнеш гарно.
Проти надто нахабної нечисті.
Людей рятувати, тварюк полювати. Сімейний бізнес.
Надприродне. З понеділка по четвер о дев'ятій. Дивись на світ. По-новому. З другого грудня. У Карпатах, окрім трембіт, лунатимуть крики.
Нащо мені ця порада?
Закоханих. У новому сезоні «Кохання на виживання».
Найбільше боюся пошкодувати те, що я скільки років з тобою втратила.
Нова ведуча Лєра Товстолєс.
Сюрприз, сюрприз!
Проведе пари крізь випробування вісімдесятого рівня.
Це вообще пі...
Кого у найтемніші часи врятує кохання?
За тиждень в тебе весілля з цією людиною.
Кохання на виживання. Новий сезон з другого грудня о двадцять другій. Дивись на світ по-новому.
Кавомашина Елета Експло від Делонгі. Перфетто.
У вівторок. Дві фінальні гри.
Я дождався.
Профі.
Я собі стою спокійно, нікого не чіпаю.
Джокер.
Я не знаю, чого від вас очікувати.
І всі, всі, всі.
Girls Power.
Категорія.
Я обираю рослини.
Пограємо в бестселери.
Хто підкорить поле?
Да Вінчі.
Лев. Пупс.
тридцять шість.
Пас. Пас.
Серйозно?
Поле. Дві фінальні гри. У вівторок о двадцятій. Гра, в яку грає вся країна.
М, смакота. Дуже раджу скуштувати.
Макс, почитай. Макс, червона шапочка. Почитай казочку.
Ем, вибач, Ліам, ми не вміємо читати. Завжди все.